6 вересня світова спільнота відзначає День читання книг. Свято створене, зокрема, щоб підбадьорити тих, хто любить читати, наголосити на важливості читання та спонукає просто сходити до книгозбірні. У день читання книг рекомендую хоча б на мить відволіктися від звичного ритму життя, телефонів, зупинитися та насолодитися неймовірним ароматом друкованих сторінок, пірнути у світ художньої реальності. Читання підвищує нашу грамотність. Читаючи текст, ми запам'ятовуємо, як пишуться слова, і не помиляємось при написанні. А для багатьох людей читання – це найкращий вид відпочинку. Саме з цього приводу запрошую всіх читачів долучитися до акції, яка нагадає кожному про важливість читання книг. Акція проходить із 6 по 30 вересня. Назва її «Щодня читаємо українською». А умови акції дуже прості. Візьми книжку українською, можна не одну. Прочитай, зроби фото з книгою і надішли бібліотекарю. Бажаю вам захоплюючого читання і прочитати багато цікавих книжок.